Іноді у мене в голові там появляється така, е, ну просто питання, це я не собі, мабуть, ставлю, а так просто в простір, е, про демобілізацію. Мені пофіг, я до кінця этого, особистого стану. <laughs> Тобто, я через три роки навряд чи піду, <laughs> якщо. От. А, але от просто цікаво, коли вже взагалі е, почнуть робити якісь закони для людей, е, ну, яких вже, блін, ну, как би, ну, їм пора. Ну, не багато хто там за три, ну, точніше, є багато людей, які за три роки вони е, не то, що там морально вигоріли, там здоров'я, ну, розумієте, пацани, ну, розумієте. Мені, до речі, честь і хвала тим людям, які получають поранення, інвалідність і продовжують е, воювати. В мене, до речі, да, пацани, вам просто великий поклон. А, в мене просто така ситуація, що е, ми все одно були там, починали як піхотний підрозділ, і дрони це вже було як там дань моді, і мені там по штатці виділили аж цілих, по-моєму, чотири людини на дрони. Ну, тобто в мене в цілій службі є чотири людини, яка займається дронами. І це реально там робочий екіпаж, <laughs> який е, хлопці їздять і займаються мінуванням. Але це один екіпаж. І е, так, щоб сказати, е, троє з них інваліди. Е, один без кінцівки ноги, е, вище коліна. У других, ну, трішки сильні руки є. Ну, тобто в них не дуже повноцінні, будемо так казати, праві руки. І в мене така вже склалась традиція, що в мене люди, які получають поранення і получають потім інвалідність, вони, ну, ідуть щось зв'язано з дронами. І це їх бажання, і вони залишаються. І вони не йдуть далі. У мене от зараз ще дві людини офіційно МСЕК виписав їм, що вони інваліди. Але вони залишаються в підрозділі і будуть виконувати свої задачі. Тобто третє питання – це не тільки мобілізація, а взагалі от ці, ті, ті питання, які там повинно все ж таки, мабуть, розглядати в контексті військових, які там, ну, підвтомились.